Бандо, усім привіт! Ден на зв'язку! Сьогодні моя черга підміняти Віталія. До вашої уваги огляд трьох останніх ігрових днів зі світу NBA. Було багато чого цікавого, тому без затримки відразу вриваємося. З вас вподобайка і усім смачного! Розпочинаємо з матчів, які відбулись в ніч на вівторок. Блейзерс приймають Санс. У Девіна Букера сьогодні є шанс стати найкращим бомбардиром в історії Phoenix Suns. Але початок для них не дуже вдалий. Дені Авдія забиває триочковий і рахунок 17-5 на користь Блейзерс. Девін Букер відповідає, він використовує заслін і забиває триочковий. Далі Бредлі Біл проривається до кільця, натикається на двох захисників і вирішує зробити середній кидок і влучає під сирену. Рахунок рівний. Біл сьогодні набирає 25. Дені Авдія отримує м'яч на периметрі і знову забиває триочковий. У Авдії сьогодні 24 очки та 8 підбирань. Далі непоганий розіграш від Санс. Ройс О'Ніл отримує м'яч у куту майданчика і забиває відкритий триочковий. Кевін Дюрант обманним рухом прибирає захисника і легко забиває середньої дистанції. Фінікс веде плюс 6. З такою перевагою Фінікса команди пішли на перерву. У третій чверті стається історичний момент для Букера. Він обганяє Уолтера Девіса та стає найкращим бомбардиром в історії Санс, забивши триочковий з кута. Букер сьогодні набирає 34. Тим часом Блейзерс набирають оберти, Скут Хендерсон проходить під кільце і забиває складний леяп. Далі Хендерсон проривається у фарбу і знаходить Деандре Ейтона для алеупа. І Блейзерс наздоганяють Санс, рахунок рівний. Далі швидка атака від Портленда. Томані Камара залишається відкритим на фланзі та забиває триочковий. Портленд веде 83-77. Гравці Блейзерс втрачають м'яч біля кільця суперника. Букер розганяє атаку, віддає на Біла, і той забиває данк. Кевін Дюрант отримує м'яч біля триочкової лінії, йде у прохід, його ніхто не зупиняє, і він забиває данк обома руками. І знову Дюрант з м'ячем, цього разу він реалізує складний кидок із середньої дистанції. KD сьогодні набрав 27. Чергова атака від Портленда. Анферні Саймонс бачить відкритого Ейтона, віддає йому прекрасну передачу, і той забиває алеуп. Знову Анферні Саймонс з м'ячем, проти нього захищається Кевін Дюрант, він його накручує, робить step-back і забиває триочковий. І Портленд попереду на 2. Джеремі Грант кидає за дуги, але отримує block shot від Кевіна Дюранта, але встигає забрати м'яч і забиває потужний данк. Рахунок 104-107. Але Санс не здаються, м'яч доходить до Ройса О'Ніла, і той забиває триочковою клатчі, коли залишається менш ніж 2 секунди до кінця основного часу, рахунок рівний. Блейзерс мають шанс на перемогу. Анферні Саймонс отримує м'яч у 9 метрах від кільця, кидає триочковий, але отримує блок від Бредлі Біла. Рахунок залишається рівним 107-107, і гра переходить у овертайм.
В овертаймі Кевін Дюрант робить fadeaway і забиває кидок середньої дистанції. Фінікс попереду 111-109. Джеремі Грант проривається до кільця, натикається на Девіна Букера і забиває складний леап супротивом. Деандре Ейтон отримує м'яч і забиває середній кидок з розвороту. У Ейтона сьогодні 25 очок і 20 підбирань. Залишається 5,5 секунд до кінця основного часу. Блейзерс попереду на 3 очки. Девін Букер отримує м'яч на 3-очковій лінії, робить кидок і на ньому фолить Авдія. Букер реалізує перші два штрафних, але хибить останній, який міг зрівняти рахунок. У підсумку Блейзерс перемагають, фінальний рахунок 121-119. Пауло Банкеро та Орландо Меджик завітали в гості до Golden State Warriors на чолі зі Стефаном Каррі. У воїнів повертається Дреймонд Грін після 7 пропущених ігор. На старті матчу Дреймонд Грін знаходить Стефана Каррі у 3-секундній зоні, і той забиває легкий леап. Але Орландо попереду 7-5. Меджик відзахищалася, м'яч потрапляє до Ентоні, той відразу віддає передачу на Франца Вагнера, він робить євростеп і забиває леяп. У Орландо перевага плюс 10. Уендел Картер знаходить Коула Ентоні на периметрі, той кидає триочковий через Луні і забиває. Орландо зберігає 10-очкову перевагу. Мозес Муді проривається до кільця і забиває м'який finger roll. Рахунок скорочується до одного очка. Але далі Пауло Банкеро йде в атаку, натикається на захисника, але це його не бентежить, він забиває леяп супротивом. Меджик попереду 39-35. Наприкінці першої половини Стеф Каррі знаходить Ендрю Віггінса, той забиває флоутер з 3-секундної зони через Бітадзе. І команди пішли на перерву з рівним рахунком 43-43. У третій чверті Стеф Каррі проривається у фарбу і забиває finger roll, виглядає занадто легко. Дреймонд Грін швидко вводить м'яч, а Каррі одразу ж кидає за дуги і влучає. Далі Ендрю Віггінс фінтить, проривається в 3-секундну зону та забиває леяп. Перевага Golden State зростає до плюс 12. Кевон Луні віддає передачу на Каррі, і той кидає триочковий з 8 метрів без роздумів і влучає. Для Стефана Каррі неважливо, звідки кидати, він не знає меж. Warriors попереду 70-57. Мозес Муді проходить під кільце, робить складний кидок з гострого кута і влучає. Картер захищався до останнього, Муді довелося вже кидати у падінні, але він все одно влучив від щита. Далі Джеремі знаходить Муді на периметрі, і той забиває ще один триочковий для Warriors. У четвертій чверті Франц Вагнер вирішує кидати триочковий з 9 метрів і влучає. Відставання скорочується до 6 очок. Далі Кол Ентоні проривається у фарбу і забиває флоутер, і рахунок вже рівний 90-90. Каррі знаходить Дреймонда на периметрі, той проривається до кільця і забиває середній кидок супротивом. Дреймонд набирає 4 очки, 7 підбирань та 5 передач. Warriors перемагають 104-99.
Джейлен Брансон і Нью-Йорк Нікс приймають Джейлена Гріна та Х'юстон Рокетс, які мають непросте завдання обіграти Нікс без свого зіркового центрового Альперена Шенгюна. У першій чверті Тейт, який вийшов у старті, знаходить Амена Томпсона, який був абсолютно вільний, і він забиває alley-oop. Далі Джейлен Грін видає пас на Ділана Брукса, і той влучає триочковий. Потім Томпсон проривається до кільця, робить розворот і забиває floater. Його дуже важко стримати. У Рокетс перевага плюс 7. Згодом Кем Вітмор перехоплює м'яч у Карла Ентоні Таунса, мчить у швидкий відрив і забиває згори. Далі Мікал Бріджес втрачає м'яч, Томпсон робить довгу передачу на Джейлена Гріна, а той ефектно забиває данк. Х'юстон виглядає впевнено, вони ведуть 57-48. Але Нікс має у складі Джейлена Брансона, і він знаходить нестандартне рішення, фантастичний reverse layup наприкінці першої половини. У другій половині Джейлен Грін отримує block shot від Мікела Бріджеса, а Брансон одразу ж відповідає влучним двоочковим у швидкому відриві. Потім Брансон знаходить Бріджеса, і той набирає ще два очки, у нього сьогодні 22. Нікс виходить вперед на 3 очки. Вітмор отримує м'яч на периметрі і робить fake move, обігрує Харта і забиває триочковий. Рокетс знову попереду. Далі Амен Томпсон біжить на шаленій швидкості в атаку і робить неймовірний кросовер, який змушує Ачуву загубити орієнтацію у просторі. А на додачу він ще й забиває через нього постер. І Х'юстон знову має перевагу плюс 11 очок. Джейлен Брансон хибить у проході, але Джош Харт несподівано проривається під кільце, підбирає м'яч і забиває з фолом. Він реалізує штрафний. Джейлен Грін дивовижним чином змінює рухи в повітрі і закидає складний лейап. Сьогодні він набирає 21 очко. Брансон відповідає і забиває floater у проході, а далі Карл Ентоні Таунс набирає 2 з фолом. У нього сьогодні 22 очки і 9 підбирань. І тим часом рахунок зрівнюється 108-108. На іншому кінці майданчика Амен Томпсон вривається в 3-секундну зону і знову ефектно забиває згори. Він завершує гру з трипл-даблом: 25 очок, 11 підбирань і 11 передач. Тим часом Брансон забиває важливе триочкове, який виводить Нікс уперед. Загалом у нього сьогодні 42 очки та 10 передач. Нікс ведуть на 4. Наприкінці Брансон відзахищався проти Томпсона, зробив перехоплення, і Нікс отримали перевагу та здобули перемогу. Фінальний рахунок 124-118 на користь Нью-Йорк Нікс. Трей Янг і Атланта Хокс у Детройті. Вони сьогодні будуть намагатися зупинити зіркового Кейда Каннінгема, а це зовсім непроста задача. У першій чверті Каннінгем проривається до кільця, робить розворот і забиває складний леап супротивом. Пістонс мають перевагу у 4 очки на початку матчу. На іншому кінці майданчика Деандре Хантер створює собі простір степбеком і влучає триочковий. Хокс попереду на одне очко. Айзея Стюарт знаходить Тобайса Харріса, і той ефектно забиває згори.
Трей Янг відповідає своїм фірмовим триочковим зі степбеку. І тепер уже Хокс попереду, рахунок 34-33. Воллес знаходить Віта Крейчі на периметрі, і той влучає ще один триочковий. Атланта вже попереду плюс 7. Пізніше у другій чверті Оконгву видає чудову передачу на Дайсона Даніелса, який робить ривок за спину захисника і легко кладе м'яч у кільце. Сьогодні в нього 19 очок, 4 перехоплення та 3 блоки. У третій чверті Асар Томпсон впевнено проривається в 3-секундну зону та набирає 2 очки. Потім Кейд Каннінгем віддає передачу на Джелена Дюрена, і він забиває ефектний alley-oop. Пістонс набирають важливі очки. Далі Каннінгем знаходить Маліка Бізлі, і той влучає триочковий, рахунок зрівнюється 92-92. У четвертій чверті Ларі Ненс знаходить Хантера на периметрі, і той забиває ще один триочковий, у нього 20 за гру. Згодом Трей Янг проходить під кільце, його ніхто не зустрічає, він набирає 2 очки від щита. Потім Дайсон Даніелс віддає передачу на Янга і ще один триочковий. Хокс лідирують плюс 7 за менш ніж 5 хвилин до кінця. Кейд Каннінгем у відповідь демонструє відмінний контроль м'яча. Кілька кросоверів, прорив до кошика і використання корпусу, і ще два очки з фолом. Після розіграшу з ауту за менш ніж хвилину до кінця Каннінгем набирає важливі очки і зрівнює рахунок. Сьогодні він набрав 30 очок та зробив 14 передач. Далі в нас останні секунди гри і рівний рахунок, і це час для Айс Трея. Він бере на себе Маліка Бізлі, spin move, step back і влучний середній кидок. У нього сьогодні 34 очки та 9 асистів. Хокс попереду на 2. У Детройта є 1,5 секунди на відповідь. Але Харріс втрачає м'яч, і Хокс забирають перемогу в Детройті. Рахунок 132-130. Мемфіс приймає матч, у якому Джа Морант і Грізліс протистоять Віктору Вембаньямі та Сан-Антоніо Сперс. Початок гри був затриманий через медичний інцидент, і на трибунах можна було побачити стривожені обличчя. Розпочинаємо з першої чверті. Вембаньяма набирає непрості два очки під кільцем, і Сперс попереду на три очки. Потім Віктор отримує м'яч і кидає з логотипа, м'яч відскокує від кільця і все одно влучає, просто божевільно. Джа Морант відповідає своїм триочковим зі степбеком, використовуючи fake move, і відправляє м'яч у кошик. Але Грізліс все ще відстають. Далі Морант проривається під кільце і забиває складний кидок та ще й з фолом. Він реалізує штрафний, і Мемфіс виходить вперед 17-15 у другій чверті. Потім настає час Джарена Джексона, він набирає два очки, а потім після передачі Моранта додає ще один влучний кидок. У нього сьогодні 31 очко та 6 підбирань у цьому матчі. Його and one знову дозволяє Грізліс збільшити перевагу. Мемфіс Грізліс лідирують, маючи перевагу у 15 очок. Далі Стефон Касл робить перехоплення, біжить у швидкий відрив і вирішує зробити шикарну передачу від щита на Віктора Вембаньяму, який забиває данк.
На той момент у Вембаньями було 27 очок, 10 підбирань і 5 передач лише за першу половину, але Грізліс усе ще попереду на 4 очки. У третій чверті Касл влучає 3 очкове, але подивіться на рахунок, Мемфіс збільшує перевагу до 8 очок. Потім Джа Морант підбирає м'яч у захисті та знаходить Джі Джі Джексон, який забиває алей-уп та ще й з фолом. Він реалізував штрафний. У наступному моменті Джі Джі вибухає та забиває потужний данк. У нього сьогодні 27, його найкращий показник у сезоні. Джа Морант використовує заслін від Зака Еді, а потім віддає на нього передачу, який ефектно завершує атаку алей-упом. Скотті Піппен молодший віддає невдалу передачу на Джа Моранта, але той рятує м'яч, повертає його Скотті, і той реалізує двоочковий. У Моранта 25 очок і 11 передач. Мемфіс здобуває впевнену перемогу, а сейв виглядає вражаюче. Дивимося ще раз. Підсумковий рахунок 128-109. Друзі, увага! Новий розіграш для допомоги Збройним силам України. Джерсі Богдана Богдановича із автографом може стати вашою всього лише за донат у 100 гривень. Тому донатьте одразу або пірнайте у допис, там є усі умови. Хайлайти наступного ігрового дня були заблоковані, тож про них дуже коротко. Бруклін Нетс здобули свою першу домашню перемогу за 2 місяці, обігравши Х'юстон Рокетс з рахунком 99-97. Кіон Джонсон і Діанджело Рассел забили триочкові в останні 10 секунд матчу. Бруклін відставав на 4 очки, але Джонсон за 8 секунд до кінця забив триочковий, а Рассел через кілька секунд поставив точку у матчі. Джонсон набрав 22 очки, Еф Бовман і Нік Клакстон по 14, Рассел 10 очок. Шенгюн набрав 24 очки і 20 підбирань, а Шепард і Брукс по 16 очок. Бруклін вперше з сезону 22-23 виграв обидва матчі сезону проти Х'юстона. Бостон Селтикс перемогли Клівленд Кавальєрс з рахунком 112-105 у матчі команд, що займають перші місця у східній конференції. Джейсон Тейтум набрав 22 очки, Дерек Уайт 20, Крістапс Порзінгіс 19, а Джейлен Браун 16 очок і 9 підбирань. У Кавс Донован Мітчелл набрав 31 очко, Даріус Гарланд 25 очок, а Джаред Аллен 17 очок і 18 підбирань. Це перша домашня поразка Клівленда в цьому сезоні за 28 ігор. Філадельфія перемогла Даллас Маверікс з рахунком 118-116. Джоел Ембід повернувся після місячної перерви через травму коліна та набрав 29 очок, 11 підбирань і 10 передач. Це його перший трипл-дабл в сезоні. Тайріс Максі додав 33 очки та 13 передач. У Далласа Кайрі Ірвінг набрав 34 очки, а Наджі Маршал 19 очок. Ентоні Девіс не грав через травму, але вже був на трибуні після переходу з Лейкерс. У Сіксерс тепер баланс 20-29 і 8-6 з Ембідом в складі.
Банду, як і обіцяли, представляємо вам невеличкий магазинчик від Game 7, в якому ви точно знайдете щось цікаве, якщо ви фанат NBA. Великі красиві магніти із зображеннями ваших улюблених гравців, статуетки, скоро ще й буде мерч. Коротше кажучи, зайдіть, обов'язково подивіться, посилання знайдете у дописі під цим відео. І тепер у нас матчі, які були сьогодні вночі. Warriors приїхали до Юту, щоб зіграти проти Джаз. Стефан Каррі та Warriors сьогодні отримали Джиммі Батлера від Хіт, у той час як Уилл Харді та Джаз отримали Деніса Шрьодера від Golden State. І першим до справи взявся Джон Колінс, який реалізував середній кидок. Далі Колінс проривається у фарбу, робить розворот і забиває данк. Далі Стефан Каррі знаходить передачу Гаррі Пейтону, той робить розворот і забиває лейап. Подзіємський отримує м'яч на периметрі, бачить, що перед ним нікого немає, проходить у фарбу і забиває finger roll. Потім Дреймонд Грін видає передачу на Каррі, який забиває 3 очки з флангу. Golden State виходить вперед на 2 очки. Айзея Кольєр продемонстрував свої захисні навички, зробивши перехоплення, а потім забивши данк у швидкому відриві. Відставання скорочується до одного очка. Далі комбінація від Warriors. Спенсер віддає передачу на Гріна, той в один дотик на Каррі, і той забиває триочковий. У Warriors плюс 8. Кольєр проривається у фарбу і знаходить Кіанте Джорджа, який забиває 3 очки. Команди пішли на перерву з перевагою Warriors у 2 очки. Переходимо до третьої чверті. Баді Хілд отримує м'яч на периметрі і забиває. Потім Гері Пейтон знаходить передачу Спенсера, який забиває потужний данк. Спенсер сьогодні набирає 7 очок і робить 6 підбирань. Warriors попереду на плюс 2. Потім Колінс знаходить Кларксона на периметрі, який забиває важливий триочковий. І тепер вже Джаз попереду на 2 очки. Подзіємський проривається у фарбу та забиває 2 з фолом. Сьогодні в нього 29 очок і 6 підбирань. До речі, сьогодні наш українець Свій Михайлюк вийшов у старті та набрав 10 очок, 5 підбирань та 4 передачі. Тим часом Баді Хілд знову отримав м'яч на периметрі і забиває черговий триочковий. І збільшує перевагу Warriors до 7 очок, а сам набирає 18. Але Джаз не здаються. Михайлюк проривається у фарбу і віддає передачу на Кеслера, який забиває данк. Та ще й з фолом. Далі Кевон Луні знаходить Карі у куту майданчика, і той забиває триочковий. У Карі сьогодні 33. Але Джордан Кларксон відповідає і забиває теж триочковий. Відставання скорочується до 5 очок. І Джордан Кларксон знову робить кидок із-за триочкової лінії. Той самий кидок, той самий результат. 31 очко для Кларксона, але Golden State досі попереду на 2 очки. Вокер Кеслер заблокував кидок Гріна. Джаз переходить у контратаку. Кіанте Джордж отримує пас і забиває триочковий, який виводить Джаз уперед. У Джорджа сьогодні 26 очок і 6 асистів. В останній атаці Грін намагається передати м'яч Карі, але помиляється. У підсумку Джаз перемагає 131-128.
Далі Атланта Хокс приймає у себе вдома Сан-Антоніо Сперс. Деарон Фокс дебютує за Сперс. Перед матчем проти Хоукс він спілкується з Треєм Янгом. Починаємо з того, що Кріс Пол знаходить Деарона Фокса, і той забиває триочковий. Девін Васел віддає пас на Стефона Касла, і той ефектно проривається під кільце та забиває данк. Неймовірний постер від новачка! Він сьогодні набирає 11 очок. Тим часом Фокс продовжує набирати оберти. Він отримує м'яч після перехоплення і завершує атаку у швидкому відриві. А ось і знову Фокс, тепер він забиває з середньої дистанції. Сан-Антоніо виглядає дуже впевнено, 53-36. Трей Янг знаходить Окунгву, і той ефектно забиває зверху. Відставання скорочується до 13 очок. Фокс продовжує домінувати, ще один точний кидок із середньої дистанції. У першій половині він набрав 18 очок і віддав 6 асистів. Сперс завершили першу половину гри з перевагою у плюс 18 очок. Віктор також нагадує про себе, забиваючи середній кидок. Трей Янг проходить під кільце та забиває, скорочуючи різницю до 12 очок. Деандре Хантер робить перехоплення, біжить у швидку атаку, але не забиває, проте Дайсон не здається, підбирає м'яч і закидає його у кошик. У нього сьогодні 19. Наприкінці третьої чверті Вембаньяма забиває putback під сирену. У Сперс перевага 6 очок перед останньою перервою. А ось і знову Вембаньяма, він завершує ефектний alley-oop. Але у відповідь Окунгву проходить прямо по центру і забиває потужний данк. Він сьогодні набрав 30 очок та зробив 12 підбирань. Деніелс віддає передачу на Хантера, і той забиває черговий триочковий. У нього 22 очки та 10 підбирань. Розрив скоротився до 2 очок. До кінця основного часу менше 40 секунд, Фокс йде прорив і не забиває, але Вембаньяма робить putback. І таким чином Сперс виходять уперед за 32 секунди до кінця основного часу. 17 секунд до кінця Трей Янг обігрує Кріса Пола і забиває floater. Рахунок знову рівний. Янг сьогодні набирає 32 очки та робить 12 передач. У Сперс є 8 секунд на атаку, Вембаньяма отримує м'яч і йде на данк, але рефері фіксують фол. І дивимося повтор і бачимо, що контакт очевидний. Вембаньяма стає на лінію і реалізує лише один із двох штрафних. Гравці Хокс роблять підбирання, Трей Янг кидає зі своєї половини, але не влучає. Сперс мінімально перемагають, фінальний рахунок 126-125. Санс вирушили до Оклахома Сіті, щоб зіграти проти Тандер. Кевін Дюрант пропускає гру через травму, а Шей Гілджес Олександр готовий виходити на паркет. І він дійсно взявся за роботу з перших хвилин. Хезі дрибл і точний середній з лінії штрафних. OKC попереду на 3 очки. Далі Девін Букер йде в атаку, кросовер, прорив у 3-секундну зону, фол і влучний кидок. Він ще й забиває штрафний. Санс попереду з перевагою у плюс 5 очок.
Шай Гілджес Олександр робить перехоплення та біжить у швидкий відрив, але не забиває. Проте Джейлен Вільямс на підбирання та забиває два очки. Далі Шай робить step back і забиває середній кидок. Він набирає 13 очок у першій чверті та виводить свою команду вперед. Це був ривок 8-0. Бредлі Біл відповідає і також забиває середньої дистанції. Він набирає 15 очок із лавки у першій половині, загалом у нього 25 за гру. Ройс О'Ніл отримує передачу від Букера на периметрі і забиває дальній триочковий. 5 із 5 за дуги у першій половині, загалом він набирає 18. Шай знову в дії, step back триочковий, 28 очок у першій половині для Гілджеса. Але Фінікс лідирує плюс 2 після першої половини. І знову Шай, цього разу він опиняється у фарбі і забиває супротивом проти Грейсона Аллена. Шай продовжує домінувати, цього разу він забиває fadeaway через двох захисників. Але йому цього замало, він підбирає м'яч після перехоплення і забиває м'яч у швидкому відриві. Це частина ривку Тандер 22-0 на старті третьої чверті. Шай не збирається зупинятися, він проходить до кільця, робить step back і забиває черговий середній кидок. Він набирає 18 очок у третій чверті. Бажаєте триочковий з 8 метрів? Будь ласка! І вгадайте, хто знову забиває fadeaway середньої дистанції. Так, правильно, Шай Гілджес Олександр. 50 очок, 8 підбирань, 5 передач та 2 перехоплення. Фантастичний матч від Шая. Тандер розгромили Санс 140-109. І останній матч на сьогодні. Кейд Каннінгем і Детройт Пістонс отримали можливість, адже у Клівленда Донован Мітчелл отримав травму і пропускає гру. У першій чверті Еван Моблі влучає триочковий з кута, Кавальєрс попереду 11-5. Далі Даріус Гарланд, ще один зірковий гравець Кавальєрс, набирає 2 очки після проходу. Кавс ведуть 17-11. З іншого боку, Тобайас Харріс влучає з розвороту середній кидок, скорочуючи відставання до 4 очок. Потім Кейд Каннінгем красиво проривається до кільця і ось вже мінус 2, рахунок 24-22. У другій чверті Еван Моблі показує свою силу і проходить під кільце, набираючи 2 очки. Кавс знову лідирують плюс 10, 42-32. Малік Бізлі отримує класний пас у 3-секундній зоні і виконує потужний данк. Джейлен Дюрен демонструє чудову роботу під щитом, він добиває м'яч у кошик після підбирання і вже лише мінус 3. Далі Макс Струс йде в прохід і забиває зверху та ще й з фолом.
Дюрен розмахує руками від безсилля, а Донован Мітчелл не може повірити своїм очам. Кавс збільшують перевагу до 7 очок. У третій чверті великі Клівленда показують прекрасну взаємодію. Еван Моблі знаходить Джарета Аллена, і той забиває легкий слемданк. Він набрав 6 очок і зробив 13 підбирань. Тим часом Кейд Каннінгем починає набирати оберти. Спочатку він забиває складний леап супротивом. Далі він влучає триочковий із кута. І на завершення забиває леап у швидкому відриві. Детройт виходить уперед 80-79. Згодом Джером знаходить Моблі, і той знову забиває зверху. Еван Моблі завершив з потужною статистикою: 30 очок, 9 підбирань, 7 передач і 4 блоки. Але Тім Хардовей відповідає триочковим у швидкому відриві. За 6 хвилин до кінця Даріус Гарланд виконує елегантний прохід, плюс 8 для Кавс. Але Кейд Каннінгем знову в справі. Він забиває складний кидок супротивом після євростепу. Різниця скорочується до 3 очок. Даріус Гарланд спочатку обманює захисника, а потім забиває 2 від щита. Рахунок 105-97. Згодом Даріус забиває триочковий з відхиленням 110-102. Але Кейд Каннінгем не здається, він забиває далі триочковий з 9 метрів за 20 секунд до кінця, і це лише мінус 3. А далі на нас чекає драматична розв'язка. Він кидає далі триочковий і не влучає, але на ньому фолять. І Кейд буде ставати на лінію. І він забиває перші два штрафних. І третій кидок ледь-ледь, але також залітає. І рахунок знову рівний. Схоже, що на нас чекає овертайм. Але Даріус Гарланд думає інакше. Він проходить центр майданчика, кидає з логотипа і влучає. Просто неймовірний божевільний кидок. Кавальєрс перемагають у цьому матчі. Неймовірно напружений матч, який завершається з рахунком 118-115. Ну і по завершенню, як завжди, подяка усім спонсорам та патронам каналу за ваші донати і за вашу підтримку. Усі, хто хоче доєднатися, посилання також чекає у дописі. І на цьому всім па-па, почуємося!